Друзі, привіт! Отримала маленьку посилочку від LIVESTA. Давайте дивитися. Ось така у нас накладна є. І сама посилочка. Мені подобається, що LIVESTA гарне пакування робить. Посилочка дуже малесенька. Тут лише одне замовлення. Ось такий дезодорант-антипреспірант для хлопчиків. Замовила жінка для свого сина. Сину, здається, 10 чи 9 років, і в нього сильна алергія на антипреспіранти. Вирішили спробувати ось такий, адже виробник наш запевняє, що він гіпоалергенний. Тому спробуємо. Так, прийшла ось така масочка для волосся, для освітленого волосся. Замовила для себе, взагалі хочу спробувати. Типу, обіцяють вау-ефект, ну побачимо. Ось такий миючий засіб для посуду. Я вже один такий замовляла з яблучком, це замовила з алоє. Ну, порівняю. Якби з яблучком мені подобається. Тут, мабуть, різниця буде лише в ароматі. І в подарунок мені прийшла ось така олійка для обличчя. Моя вже закінчується. Фокус, фокус. Моя вже закінчується, тому я вирішила замовити ось цю. Ну, як вирішила, це був подарунок, і я вирішила не відмовлятися від нього. Тому вже в наступних порожніх баночках, я думаю, будемо говорити про ню, або, можливо, навіть скоріше, просто проведу для неї тест-драйв і поговоримо. Ось таким малесеньким, мініатюрним було моє замовлення. Уже завтра або в понеділок буде ще одна посилочка від LIVESTA, яку я вже чекаю через нову пошту. Вона буде набагато більша, але там буде всього 3 товари. Тому чекайте, скоро побачимось.